Вітаю всіх, мої дорогенькі. Давайте подивимося Україна і ЄС на листопад 25-го року. Головні події, які нам треба знати про Україну в листопаді 25-го року. Нелегкий місяць для всіх нас. Нам треба бути дуже обережними з тими людьми, з тими країнами, з якими вже ми як наче друзі. Поведінка їх, деяких із них, я скажу так, деяких із них, тих країн, на яких ми розчитували, може різко і змінитися. Різко і змінитись. І нам треба бути обережними, працюючи і домовляючись про щось з тими країнами, яких ми вважаємо своїми друзями. Тому що їхня позиція може різко помінятися. Я не скажу, що це для нас просто буде якось убійственно, але для нас це буде неприємно, це буде подлость з їхньої сторони. Подлость з їхньої сторони. Що ще нам потрібно знати? Так, мені показують, що ЗСУ можуть відвоювати активними діями, якимось новою тактикою, якісь повернути в свій дом якісь території. Ну, я не скажу, що це там якісь міста прямо будуть, але якісь території будуть повернуті в лоно країни, в лоно дому. Також якимось новою тактикою ми можемо внести хаос в стан ворогів. Також у мене є бачення, що якась людина, король жезлов, буде провокувати хаос всередині країни, спонукати до всяких виступів проти влади, внутрішніх заворушень, майданів, революцій і так далі. Даже не будемо показувати пальцями, хто це більше всього буде. Да? Мій шоколадний заяць, мій ласковий мерзавець. Що ще? Якісь не дуже приємні новини у нас будуть по тому, що нам повинні поставити з-за кордону. Затримка, більше всього, яка нас розочарує. Те, про що було багато розмов, про що ми так чекали, про що ми так хотіли, і що нам так довго обіцяли, більше всього з цим буде затримка із-за кордону, що нас, собственно говоря, буде вводити в розпач. З другої сторони, дуже багато гонцов буде як до нас, так і ми будемо кудись їздити. Ми, я маю в виду наші лідери. Що у нас по обстрілам? Ну, тут нічого не міняється. Літало дуже багато, літатиме і буде літати в листопаді теж. І тому всі обережні. Всі обережні.
Ой, прильоти будуть по дуже якимсь важливим містам, де накопичується багато матеріальних цінностей. Дуже обережними треба бути там, де знаходяться жінки, де знаходяться якісь производства або дуже для нас важливі, не знаю, бази, накопичення і так далі, і так далі. Ми будемо чути від Трампа двоякі заявлення по перемовинам. Да? Він, ну, я вам казала, що він як флігель. Сьогодні ми погані, Зеленський такий пересякий, унічтожає його в овальному кабінеті, завтра вітер звідкись не туди подув, і вже він вводить санкції проти Путіна. Так от Трамп буде неоднозначен в своїх заявленнях, сьогодні такий, завтра такий. Це не повинно нас розстраювати. Не повинно нас розстраювати. Ну, він буде жадний також на те, що літає. Більше всього в листопаді томагавки він не дасть. Але, в принципі, ми будемо підсилені грошима від інших партнерів. І фінансово ми будемо чувствувати себе, що б там не було, який би важкий не був місяць, ми будемо себе чувствувати сильними, сильними. Нам даватимуть те, що ми просимо, і в немалих количествах. Ну і хорошо, і прекрасно. Що у нас ЄС? Я дивлюся по терактам, взрывам, дронам і так далі. Теракти, взрывы, дрони, територія ЄС. Теракти, взрывы, дрони, територія ЄС. Щось залітатиме. Щось залітатиме. Покажіть мені ЄС. От карти мені показують про те, що хтось із країн, які для нас були, яких ми рахували друзями, від нас відвернеться. Ну, хорошо, ми це вже поняли. Що там по взрывам, по дронам? Можуть бути якісь блекаути, або порушення світлом, або незрозумілі ситуації, коли хер пойме, що на небі. Да? Неопознані об'єкти. Особливо вночі. Особливо вночі. Карти говорять, що це їм заслужено. Це їм заслужено, <laughs> тому що вони мало нас підтримували. Не скажу, що прямо там буде якийсь ужас ужасний. Ні, ужаса ужасного мені не показують. Не показують, але їм буде нелегко. Їм буде нелегко. Ви знаєте, хто буде створювати їм проблеми? Отшельники. Тобто люди, які емігранти, які приїхали з інших країн, да, вони і будуть створювати їм проблеми в листопаді.
Ну, от така от у нас історія. Теракти, поки терактів вроде як я не бачу. Покажіть мені, якісь теракти на території ЄС будуть, взрывы заводів, аеродромів і так далі, і так далі. Ну, якісь потери в них будуть. В собственному домі якісь потери будуть військового характеру. Хаос, все-таки хаос, війна буде вносити, розбите серце буде. І розбите серце буде. Да, якісь матеріальні потери будуть. Не факт, що нам про це скажуть, але все це буде. Ну, що будуть освіщати, можливо, не дуже, скажімо так, розголошувати про це. Але матеріальні потери від війни Європі теж ідуть.